Його діаметр 22 метри, а довжина хвилинної стрілки 12. Це все про найбільший квітковий годинник у світі, який побудували у Кривому Розі. Чи знають кияни про цей рекорд з криворізькою пропискою? Зараз перевіримо. Дівчата, гарно виглядаєте. А можна вам задати питання дуже складне. На вашу думку, де встановлений найбільший квітковий годинник у світі?
В Україні?
Yes.
Вінниця?
Вони місю не знаю, то треба їхати в Тернопіль.
Не знаєте?
Івано-Франковськ.
А може, в Києві? Я ще в Чернівцях на днях бачила. Теж класно. Якась Полтава.
No.
Не знаю. В Києві?
В Києві ваш варіант?
No.
В Києві тут.
В Києві думаєте?
Може, в Харкові?
В Києві.
В Києві, да.
В Києві. Так, дійсно, найбільший квітковий годинник у світі. Він встановлений в Україні, але не в Києві. На вашу думку, варіанти.
Львів.
Львів.
Вінниця якась.
Ну, більше варіантів у вас немає. Це місто Кривий Ріг.
Skin the color of bark.
Цікаво.
Там найбільший квітковий годинник, і ось так він виглядає.
Ого. Ну, На київський.
Не вспомню.
На київський?
Так. Але київський він же на траві, а цей так, просто стоїть.
Стоїть, так. Стоїть і насолоджується життям.
Так.
Це дуже вам дякую, вам гарного дня. На цьому у мене все. Це була програма «БЛІЦ-UP» ексклюзивно з Контрактової площі для Першого міського. Мене звати Антон Чекаль. Пишіть у коментарях, які ще питання нам поставити киянам.